Швидше, сильніше, якісніше. Івано-франківські дракони відтепер тренуватимуться на повну. НФК «Ураган» уклав угоду із новим партнером – спортивним клубом «Альянс». За його допомоги футзалісти вдосконалюватимуть свою фізичну форму на новітніх тренажерах. Вони дозволяють розвивати практично всі м'язи тіла. У дирекції «Урагану» розповідають, найголовніше для кожного спортсмена – це наполегливо працювати над силою та швидкістю. А в «Альянсі» є всі умови, аби тренувати цілу футбольну команду.
Для того, щоб розвивати таку якість, як сила або швидкість, її треба теж напрацьовувати окремо. І вже в ході тренувального процесу тренери будують навчальний процес таким чином, щоб в певний період набратися сили, в певний період адаптувати її під специфічний вид спорту свій і максимально грамотно реалізувати її під час гри.
Заняття в Альянсі проходять під пильним наглядом персональних тренерів, адже, захопившись вправами, необхідно бути обережним. Неправильне їх виконання може призвести до травм. Загалом у залах клубу налічується понад 200 тренажерних позицій.
Вони розвивають всі групи м'язів, починаючи від м'язів ніг і закінчуючи верхньою частиною тіла, тобто грудними м'язами, руки, плечі, спина, все є. Можливо врегульовувати навантаження, вагу, положення, тому я думаю, що підійде всім.
Франківські дракони тренуватимуться в Альянсі до кінця сезону, втім не виключають, що така співпраця продовжиться і надалі. А фізична підготовка спортсменів принесе «Урагану» не одну перемогу.